Всім привіт, вітаю вас на наступній серії. Сьогодні наступний вибух, взрив і так далі, всі інші назви. С- Ну, нові мотоцикли, про які буду вам розказувати, тобто М шістдесят один і М З, е, тобто Урали. Урал, який мав довжину дві тисячі чотириста двадцять міліметрів, ширину тисяча шістсот п'ятдесят, висоту тисячу. Базу мотоцикла це була тисяча чотириста тридцять п'ять. Його максимальна скорість це було дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Двигун був верхньоклапанний з об'ємом двигуна шістсот сорок дев'ять сантиметрів кубічних. Також його кількість кіловатів, які він мав, це було двадцять кома шість. І сорок чотири ньютонометри, сорок чотири і один ньютонометрів. Він мав бак поємністю двадцять два літри, е, карбюратор К тридцять три. М, Підвіска задня була свічною, а передня була телескопічною. За запалювання, ну, шестивольтне повинно бути. Продукували його від п'ятдесят сьомого по шістдесят третій рік. І цей мотоцикл має бак каплю, має ще, має цей багажничок файний, дуже всі, напевно, його знають, е, М сімдесят два. І має дві лягушки, тобто дві, два лопухи, е, цю ще стандартну стару, е, стару цю байер, так званий, тобто вихлопну трубу, тобто глушак, і так далі, і так далі. І його колір, він має напис файний, тут наклеєчку, пізніше ці наклеєчки пропали. Е, в вообще п'ятдесят другому не було цих наклейок. І це все, що можу вам про нього розказати. Можу ще сказати, що його максимальна кількість ваги, яку він міг провести, це було двісті п'ятдесят п'ять кілограм. Але мало кого це інтересує, а його сама вага була триста двадцять. Дякую всім за перегляд, маю надію, що вам сподобалось. Ставте лайки, хуяйки, підписуйтесь і, блядь, давайте хоча б до двадцяти доб'ємо тих підписчиків йобаних, бо сука.